Всім доброго дня! Сьогодні ми знов приїхали на нашу лісову прогулянку. На жаль, тиждень не було часу, ніяк не змогли попасти в ліс. Такий досить складний робочий тиждень. Сьогодні неділя, чудова погода. Трошечки потепліло, у нас тиждень стоять морози по десять, по чотирнадцять градусів вночі, по чотири-п'ять градусів на день. Сьогодні більш-менш погода сприяє нормальному відпочинку, і ми вирішили прогулятися до лісу. Подивитися, що ще залишилось. Можливо, щось виросло за цей період, трошки впало сніжку у нас. Що ж, ходім разом, подивимося, що нам сьогодні трапиться в лісі. Будемо щось шукати. Погляньте, яка краса. Такий чудовий граб. Ще зовсім не сухий, а на ньому вже виросли ось такі гарні трутовики. Дуже цікавий такий симбіоз граба і трутовика ложного. Видно, була колись гілка. І якраз іще із цієї розщелини такої ось такі красені виросли. Гарні просто капець.
Ну, йдемо далі. Сьогодні ми вирішили прогулятися таким яром, подивитися, що тут є. Можливо, щось нас цікаве тут чекає. Подивимося. В лісі знаходитися просто суперово. Така погода, невеличкий морозець, градуса три. Сонечко таке ласкаве-ласкаве. І воздух свіжий-свіжий. Прям не надихаєшся. Супер. Ну що ж, рухаємось. Дивіться, друзі, які трапилися нам вушка. Вони посохли, але вони, ну, в досить гарному стані. Як я вам раніше і казав, вушка можна брати, які не розсипаються в таку в труху, не такі, як тирса. Тоже зовсім пропавші. А ось такі, які просто або виморожені, або висушені, їх можна із собою забирати. Вони, коли набираються вологи, стають абсолютно нормальні. Ось такі чудові, молоденькі вушка. Ми їх брати не будемо, нехай вони собі зростають тут і надалі. Коли буде більш-менш плюсова температура, почнеться вже така стовідсоткова весняна відлига, вони наберуться вологи і стануть знову такі ж прекрасні, як і вони виросли. От тоді ми по них і повернемося. Бо це перші на сьогодні вушка, які нам зустрілися дорогою. Ми сьогодні так, можна сказати, легка прогулянка по старих місцях. Хочемо подивитися, пошукати нові місця. Але це вже чудовий знак, чудова знахідка на майбутнє. Здається, я бачу іще. Зараз ми туди підійдемо також. Подивимося. Гарні. І тут їх досить було багато. Чудово. Зараз ми підійдемо туди ще ближче. Якщо це справді вушка, то я вам покажу.
Ось, друзі, дивіться, поряд також були вушка. Бачите, які? Але ось ці вушка, вони вже геть пропали. І вони прямо розсипаються на таку пиль в руках. Такий порох. Тому ось такі екземпляри. Ось дивіться. Бачите, як вони сипляться? Їх брати немає ніякого сенсу, тому що вони вже геть пропали. А ось ті, які вам щойно показував, оті можна або забрати, або запам'ятати, де ви їх бачили. І коли буде нормальна відлига, буде досталь вологи, тоді можна буде їх забрати. Ну що ж, рухаємося далі. Ось іще одне дерево, на якому багато таких присохлих, примерзлих вушок. Дивіться, скільки їх. Бачите? Поряд іще одна гілочка. Зараз я спробую вам показати ближче, бо не хочу фокусуватися. Ось іще, бачите, які чудові вушка. Це ми зайшли в таку молоду дубову посадку. І на ось таких сухих гілках обов'язково треба дивитися. Обов'язково треба звертати увагу, як ви знаходитесь в таких посадках, то ось на таких сухих гілках зазвичай можна знайти. От не хочу прям фокус зловити на цій гілочці. Не знаю, чому так. О, зловив. Ось теж сусіднє деревце невеличке і така суха гілка. І на ній повно вушок. Ну що ж, ми почекаємо відлиги, а тоді по них повернемось. А вам раджу обов'язково, як заходите в такі посадки, звертайте увагу на такі сухенькі гілочки, і вам обов'язково повезе знайти вушка аурикулярія вуховидна або гриб муер, кому як подобається. Це дуже класний грибочок. Дуже чудовий, дуже смачний. Обов'язково його беріть.
Погляньте, що відбувається. От не очікували знайти стільки вушок. Просто капець. Добре, що ми сюди знайшли. Ця посадка для нас нова, тому ми обов'язково її запам'ятаємо на майбутнє. І можна буде сюди приходити по вушка. Ну що ж, ідемо далі. Ось ми вийшли, друзі, з посадки цієї дубової, де понаходили тільки що вушки. І відійшли буквально метрів десять, не більше. І ось такий нам трапився кущ бузини, на якому також дуже багато аурикулярії вуховидної. Дивіться, скільки, скільки малишів. Погляньте, які красуні. Із цих вже можна буде щось вибрати. Зараз ми обов'язково щось із собою візьмемо. Просто причудові вуха. Причудові. Ось дивіться. Це абсолютно нормальне вушко. Нічогісінько йому немає. Його просто треба розмочити. Просто його вкинути в ємність з водичкою. І воно стане таке, як ніби воно щойно виросло. Свіженьке, абсолютно плотне, і можна буде його вживати в їжу. Тому зараз ми, друзі, звідси не вибираємо. Та трошки пошукаємо тут поряд, бо тут зарослі такі досить великі. Можливо, познаходимо іще, то обов'язково вам покажемо. Бачите, друзі, які нам знаки дає природа. На ліщині з'явилися ось такі чудові сережки.
Якось недавно ми бачили, що стали з'являтися бруньки на деревах і зрозуміли, що скоро вже, напевно, почнеться повноцінна весна. Буде потепління, буде нормальна погода, волога. А це значить, що скоро почнуться і весняні гриби. Саркосцифи і остальні грибочки, які починають активно зростати з нормальними погодніми умовами. Це чудово. Погляньте, які красені заховалися. Дивіться, які чудові вушка. Просто в чудесному стані. Ми їх заберемо з собою обов'язково. Гляньте, які красуни. Чудові вуха, чудові. Суперський грибочок. Аурикулярія вуховидна. Обов'язково заходьте в такі зарослі бузини. Обов'язково. Вушка дуже люблять на них зростати. Особливо, коли бузина ось така стара, поросша мохом. Вони їх дуже люблять. Вони дуже люблять на них рости. Тому обов'язково заходьте, не нехтуйте такими невеличкими посадками. Погляньте, друзі, які чудові вуха знайшла моя дружина поряд, недалеко від попередніх. Просто шикарніші.
Так само на бузині в чудовому стані. Ми їх обов'язково забираємо з собою. Ось іще погляньте. Дивіться, які красуни. Ось зараз я вам покажу трошечки вище. Скільки іще маленьких. Дивіться. Ось. І ось. Дуже погано фокусується напроти сонця. Прямо, ну, нереально не дає сонечко вам сфокусувати і показати. Зараз я спробую обійти з цього боку, можливо, буде трошки краще. Погляньте. Ось одне. Ось іще одне. Ось такі чудові екземпляри знаходяться на таких чудових стареньких кущах. Обов'язково звертайте на них увагу. Обов'язково. Зараз ми оці, які більші, беремо з собою. Чую, мене дружина вже кличе, певно, вона знайшла іще. Ходім скоренько до неї, зараз я вам все покажу. Ось такий старенький кущ бузини. І наверху ось одна сімейка, вище друга сімейка. І ще вище третя. І це все, це все вуха. Все аурикулярія вуховидна. Зараз я спробую стати. Ось тут є такий невеличкий грабчак. Чого заради вас не підеш, щоб вам показати, яка це краса. Спробую залізти вище і вам показати зараз. Буквально прервусь на хвилинку. Не знаю, друзі, як у мене вийде в якості оператора. Я тут так на одній нозі стою, але дуже хочеться вам показати ось цю красу. Один ось. Ось іще.
Ось іще. Дуже погано фокусується таке яскраве сонечко. Тому вибачайте, якщо що. Але прям дуже хочеться вам це все показати. І вони рухаються все вище і вище. І їх прямо є і є. Все вище і вище. Да, важко на одній нозі стоячи, одною рукою знімаючи. Але чого не зробиш заради того, щоб вам показати, яка це краса. Зараз ми їх заберемо, будемо злізати і будемо йти далі. Ось, друзі, погляньте, ось такий от результат, заради якого варто було лізти на цих два дерева, щоб вам показати, що з того вийшло. Тому обов'язково дивіться і наверх також, не тільки перед собою або внизу. Що ж, йдемо далі. Погляньте, друзі, яка маленька красунька присохла і потихеньку зимує. Ось такі чудові гливки на такому пеньочку заховалися. Ми їх раніше не знайшли. І вони потихеньку собі тут присохли. Але нічого, ми їх брати не будемо, бо немає сенсу заради п'яти вушок її забирати. Нехай ліпше вона наплодиться, стане велика, тоді можна буде збирати якийсь певний врожай. Ну що ж, чудово. Значить, гриби ще в лісі є. Підемо, можливо, ще щось знайдемо.
Прогулялися ми на наше старе місце, де була чудова глива. На жаль, її звірятка доїли. Залишився один корінчик, тому не стали нічого знімати, вам показувати. Будемо чекати весни, можливо, виросте свіжа. Чуєте, яка вже, як наближається весна. Пташки співають, бруньки на деревах з'являються. Будемо надіятися на швидке тепло. А зараз хочемо прогулятися от вдоль цієї дороги, піднятися наверх, пошукати нові місця. Ну що ж, ходімо разом.